Коли я поступав в Київський інститут культури, я не добрав одного балу. А я вже був після армії, я вже був людина доросла, вже, як то кажуть, знав, що я хочу, що я в культурі буду працювати, бо я вже працював директором сільського будинку культури. І коли не добрав бал, я, як людина, я не знав, що робити. Я прийняв рішення, і воно спрацювало. Я пішов в Міністерство культури і сказав: я член партії, я тоді був член партії. Це для тих часів це було, член партії це все було. Я розкажу, який бардак твориться. Я людина вже самостійна, я член партії. Піду зараз поїду в Центральний комітет партії, розкажу, який бардак твориться при вступі в Київський інститут культури. І це стало знаковим. Вона зателефонувала в приймальну комісію, я приїхав, взяв квіти на Бесарабки і на Чигорина 20 вручив проректору квіти і був зарахований студентом Київського інституту культури. Так що якщо є якісь проблеми, які людина не досягає тої мети, треба подумати, можливо, знайти так, щоб бути наполегливим, агресивним в досяганні своєї мети.